Центр підтримки для родин військовослужбовців «Долоні любові» відкрили у Тернополі. Серед перших відвідувачів Оксана Мищишин. Вона військова капеланка. Каже, її брат загинув на війні.
Ну, перші дні це було просто жахливо, не хотілося вірити навіть, що це сталося. Я думала все, що це, можливо, помилка, поки на впізнання в моргу не побачила брата і не зрозуміла, що це він. Як дотепер згадую, це дуже боляче, дуже боляче. Підтримка дуже важлива, дуже важлива підтримка. Це прям необхідне, тому що без підтримки надзвичайно складно.
Окрім арт-терапії, в центрі планують організовувати групові та індивідуальні сесії з психологом.
Дуже багато жінок приходить після втрат своїх рідних, особливо чоловіків або синів, і вони втрачають внутрішній спокій і потребують підтримки, підбадьорення і наснаги.
Це простір для дружин, матерів, сестер та дітей військовослужбовців, розповідає керівниця центру Зоряна Татусько.
Кошти в нас прийшли від американських спонсорів, це Healing Hands Foundation. Коли мій чоловік пішов добровольцем, я так само хотіла спілкуватися лише з жінками, в яких чоловіки пішли на фронт. І я це через то розумію їх і хочу, щоб вони знали, що ми їхні подруги, і що вони сюди можуть прийти, мати однодумців, мати підтримку, їхні болі не вийдуть за межі нашого простору.
Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.